У Коломиї молодь провела віче реквієм за загиблими на Майдані у Києві. Понад 1000 студентів вшанували пам'ять Небесної Сотні та помолилися за упокій їхніх душ. Віче реквієм відбулося на території педагогічного коледжу. Біля навчального закладу студенти виклали зі свічок герб України та вшанували пам'ять хвилиною мовчання. До вічі приєдналося керівництво навчальних закладів, священники та влада. Прийшов вшанувати пам'ять загиблих боєць Коломийської 14-ї сотні самооборони Роман Підлужний. Майданівець був на Майдані з 4 грудня до 24 лютого. Чоловік розповідає, що у Києві на його очах убили хлопця.
Я прийшов і побачив великий щит металічний. Метал трійка, бляха. Я взяв з хлопцями, і ми пішли з цим щитом. Але ж тоді ще ніхто не знав, що вже стріляють із АК, із автоматів бойовими патронами. І коли ми цей щит сунули, його почали решетити. Просто появились дирки, і в мене не попало випадково. Коли я побачив дирку від автоматної кулі, я зрозумів, що не пластикові кулі. Впав на землю, підім'яв хлопчика піді мною, під себе, а збоку, зліва і справа, двоє впали. І той, що був зліва, я взяв його за ноги і потягнув вниз до Жовтневого. Я його витягнув. У нього ще був пульс біля Жовтневого, але не знаю, чи він вижив, чи ні. Я знайду його обов'язково, якщо він вижив, то він буде моїм похресником. Якщо помер, то я буду все життя носити квіти йому. Бо він помер за нас з вами, вибачте, але просто тяжко.
Директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун закликав молодь завжди пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Ми у вічному боргу перед Небесною Сотнею. Серед них і наші краяни. Ігор Ткачук, 39 років, із Великої Кам'янки, батько трьох дітей. Богдан Калиняк з Коломиї, підприємець. Україна в боргу і перед багатотисячним Майданом, перед 14-ю Коломийською сотнею, перед усіма, хто був на барикадах. Про це ми, вельмишановне зібрання, дорогі наші студенти, молодь, повинні пам'ятати щоденно, повинні пам'ятати завжди.
Герої не вмирають. З таким вигуком та хвилиною мовчання студенти вшанували пам'ять Небесної Сотні.